Вітаю вас, друзі! Що приховане невдовзі стане явним. Що приховане невдовзі стане явним. Це стосується робочої сфери, вашої професії, зайнятості. Саме в цій сфері вам прийдуть якісь несподівані гроші, несподівані фінанси. Так, від такого чоловіка досить багатого, впевненого в собі. Можливо, це ваш керівник цієї установи. Так, зараз. Також кажуть, що певна, ваша збіднілість певна перекривається саме надходженням оцим, яке прийде в ваше життя. Це буде якесь офіційне надходження коштів. І, ви якось по-новому відчуєте себе, нібито в нових якихось енергіях. Ви відчуєте, що вас поважають, вашу працю цінують. І це буде нове для вас відчуття, коли вас винагороджують достойно за ваш труд. Так, а що ще карти Таро про це скажуть? Карти Таро, що нам про цю ситуацію скажуть? Карти Таро кажуть, що ви будете рухатися найближчим часом, і це стане явним для вас до свого успіху. Ви впевнено рухаєтесь до свого успіху. Ви очікуєте на те, що ситуація зміниться на краще, ваші страхи розвіюються. Так, ідуть страхи від вас, переживання ідуть від вас. Також оця карта збіднілості показується знову ж таки, вона змінюється на десятку чаш. Це коли гармонія, гармонія в родині, в сім'ї, насамперед в духовному плані. Але тут показували і матеріальні блага також надходять до вас. Тому ось такі благословенні енергії, ось те, що для вас поки що ще є невидимим, невідомим, воно проявиться найближчим часом у вашому житті. Нехай так і буде. Щастя вам, успіхів вам, здійснення всіх ваших планів та задумів.